Спорт і шкільне життя. Звичайні уроки фізкультури у Вінницькому ліцеї №18 урізноманітнять додатковим факультативом, а саме заняттями з дзюдо. Інтеграція такого виду спорту дозволить дітям одразу в освітньому закладі займатися улюбленим напрямком. Про всі деталі і перспективи розвитку у навчальних закладах міста ми розпитаємо у Ярослава Калетюка, президента Федерації дзюдо у Вінницькій області. Він із нами на скайп-зв'язку. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, вперше у Вінниці у 18-му ліцеї замість звичайного уроку фізкультури можуть впровадити заняття із дзюдо. Розкажіть про цю ініціативу.
Так, дивіться, ну ми плідно працюємо з нашою спортивною школою, наша федерація з номер 5, спортивна міська спортивна школа плідно. І така і виникла ініціатива у нас започаткувати саме урок фізкультури та урок дзюдо саме при шкільній програмі. Це буде як факультатив. То щоб дитина могла, батьки могли віддати дитину в школу зранку, і вони могли повністю в школі довірити це все. Це і спортивне заняття, це і навчання, і спортивне виховання. Тому разом з спортивною школою та школою номер 18 за підтримки міста ми вирішили зробити такий експериментальний рік, це зробити повністю облаштований зал з дзюдо на базі 18 школи та започаткувати такий як урок дзюдо в школі. Цю практику ми беремо виключно з європейських країн, таких як Франція, таких як Італія, Іспанія, ну всіх таких європейських країн, тому що дзюдо Франції це зараз на даний час як національний вид спорту Франції. Там є теж спортивні клуби, але такі спортивні клуби дорослі, це як Парі Сен-Жермен клуб є такий футбольний, так же само є такий клуб з дзюдо. Тобто дзюдо на національному рівні Франції, там є і цілий інститут дзюдо, це є такий інститут дзюдо. Тому ми вирішили піти, як ми інтегруємося в Європу, тому ми вирішили разом з керівництвом міста започаткувати такий факультатив і таку ініціативу, як урок фізкультури в навчальних закладах.
Спеціально облаштований зал, він вже є чи він ще буде лише створюватись?
Ні, він вже є. На сьогоднішній день ми підбирали, чому і саме 18 школа, тому що ми підбираємо школи там, де на даний час є два спортивних зали. Тобто ігровий і другий такий зал є такий м'який, він називається, акробатичний. Такі умови є в 18 школі, і разом ми вирішили створити зал. За допомогою міста нам виділили кошти на закупівлю такого інвентаря, як татамі професійне буде стояти, де діти можуть правильно займатися. Та зробили ремонт сучасний, тому буде сучасний зал дзюдо саме в 18 школі. Це близько 132 квадратних метрів робочої зони, там, де дітки можуть займатися під наглядом тренерів.
Скажіть, будь ласка, для початку це буде факультатив чи заміна такого уроку, як фізкультура?
Перший рік ми впроваджуємо як факультатив, але якщо практика дасть позитивний досвід, позитивні дасть результати, що діти будуть заохочення, що багато дітей буде займатися дзюдо, то є така розмова і такий момент, що дзюдо може війти і в освіту. Є у нас всеукраїнська програма на рівні Міністерства освіти, що дзюдо, урок фізкультури як з дзюдо має бути. Тому ми плануємо, якщо цей рік покаже себе дуже добре навчальний, то на наступний рік ми вже ведемо це як урок фізкультури, замість уроку фізкультури.
Хто саме тренуватиме учнів?
Учні будуть тренувати спеціалізовані тренери саме з дзюдо, з вищої освіти. Це буде тренери з дзюдо з 5-ї спортивної міської школи. Тобто у нас такий получився симбіоз: освітня, загальноосвітня школа, 18 та спортивна школа. Тобто ми об'єдналися в цьому проєкті і разом рухаємося, освіта та спорт рухаються разом в цьому напрямку.
Чи є вже охочі займатися і, власне, чому варто дітям займатися дзюдо?
Охочих дуже багато, тому що саме краще дзюдо підходить для маленьких, для перших класів, отаких, для першачків. Дуже дзюдо заходить дітям, тому що це дзюдо – це ціла філософія. Це філософія про те, дітям дуже корисно в плані фізичного розвитку. Та, наприклад, там, якщо ти десь вміти правильно впасти, згрупіруватися, правильно робити кувирочки, віджимання, фізична підготовка та моральне виховання. Бо дзюдо закладує в себе це правильне виховання, правильні манери. І дуже дійсно багато наших саме дзюдоїстів зараз виконують свої бойові завдання, тому що це такий вид спорту, який дуже підлаштований під вищі спортивні заклади нашої країни, там Національної гвардії України і так далі наших цих. Тому дзюдо дуже адаптивне і дуже класно заходить що для дівчат, що для хлопців.
Скажіть, будь ласка, для 18-го лише ліцею чи буде впроваджуватись далі у навчальні заклади?
Травматичне. Це ініціатива поки що для 18 ліцею, але ніхто не заборонятиме дітям, там, наприклад, біля 18 школи, 25 школа, ніхто не буде після навчального розкладу займатися дзюдо, тобто приходити з інших шкіл саме в локації Вишенька. Тому що наша локація одна – це в центрі, там, де ми відкрили в минулому році дзюдо, там, де у нас тренування, та зараз робимо 18 школі. Тобто, в принципі, ця ініціатива, якщо вона зайде, це буде не поєдинок. Ну, не одна тільки 18 школа. Ми плануємо це робити в кожній локації міста. Це Вишенька, це центр, це Замостя, і це, там, наприклад, там ще інші райони міста. Тобто, якщо воно зайде, то
Це буде дзюдо чи, можливо, інші види спорту?
ну, я зараз вправі говорити тільки за дзюдо і за самбо, тому що я керівник такого напрямку і будемо пробувати це інтегрувати, так як є така міністерська освіта, ну, міністерська програма, яка затверджена Кабінетом міністрів, і що маємо право асимілювати такі уроки, як уроки з дзюдо, маємо асимілювати в шкільну програму. Тобто, в принципі, є такий освітній проект, то ми по ньому будемо рухатися.
Дякую вам за змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, ми говорили з президентом Федерації дзюдо у Вінницькій області Ярославом Калетюком. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.